Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: музичний калейдоскоп. Сьогодні підсумковий урок в другому семестрі. За семестр ми з вами вивчили дуже багато пісень і сподіваюся, що вони вам були до вподоби. Зараз я вам пропоную заспівати і пригадати декілька з них, але спочатку, як завжди, ми розспіваємось. Пропоную почати з дихальних вправ. Пропоную зробити глибокий вдих, поки я плескаю в долоні. Затримуємо. А потім, поки я калатаю в уявний шумовий інструмент, ми робимо повільний видих. Зрозуміли? Слухайте ще раз. Я вам покажу, а потім ми спробуємо разом. Спочатку глибокий вдих. Видих. Спробуємо разом? Я впевнена, що у вас все вийде. Починаємо. Дихаємо. Затримали дихання. Поволі видихаємо. Молодці. І ще раз спробуємо. Приготувались. Глибоко дихаємо. Затримали. Видих. Дуже добре. А тепер я пропоную вам розповісти таку скоромовку. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. На одній сходинці. Спочатку ось так, слухайте. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Немов би реп сучасний, так? Пробуємо чітко і гарно. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Молодці. А на іншу сходинку зможемо стрибнути і те ж саме повторити. Пробуємо. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Молодці. Ну і пропоную трішечки погратися звуком, так зване глісандо. Це падіння або підйом звука не невизначену височинь. Дивіться як. А, Це падіння звука. А. Давайте спробуємо разом. А. А тепер підйом. А. Разом. А. Ну і пограємось то вгору, то вниз. Приготувались. А. А швидше. А. Молодці.
Рано на зорі прокидайтеся, сонячній порі посміхайтеся, щоб вінком пісень линув кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся, щоб вінком пісень линув кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить в житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх. Хай гуркоче грім, не лякайтеся, хмарам дощовим посміхайтеся, морок відлетить, вернеться блакить, тільки дуже просим, посміхайтеся. Морок відлетить, вернеться блакить, тільки дуже просим, посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить в житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх. Прийде сто турбот, ви тримайтеся, серед всіх негод посміхайтеся, швидко лине час, щастя стріне вас, тільки ви частіше посміхайтеся, швидко лине час, щастя стріне вас, тільки ви частіше посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить в житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуки приведи. Не стріляй у птаха на світанні, може, він любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй у птаха, не ламай ти крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети.
Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, і на все життя їх збережи. І на все життя їх збережи.
Даль морська безмежна й таємнича, кожна хвиля за собою кличе, наче птахи, розпустивши крила, вдаль пливуть кораблі і тріпочуть вітрила. І летять над хвилями, наче на крилі, мчать по морю синьому білі кораблі. Вітер заховається десь серед вітрил, хоче позмагатися, та не має сил. Розмовляли чайки з кораблями про дива за синіми морями, та не можуть мрії зачекати, і пливуть кораблі острів щастя шукати. І летять над хвилями, наче на крилі, мчать по морю синьому білі кораблі. Вітер заховається десь серед вітрил, хоче позмагатися, та не має сил. І летять над хвилями, наче на крилі, мчать по морю синьому білі кораблі. Вітер заховається десь серед Вітрил, хоче позмагатися, та немає сил.
Ну а тепер я вам пропоную відповісти на такі питання, записати відповіді і відправити мені на Viber. Буду дуже чекати ваших відповідей. З якими музичними жанрами пов'язані ці образи? Які жанри належать до камерно-інструментальної музики, а які до симфонічної? Концерт, прелюдія, симфонія, соната, токата. Назвіть камерно-інструментальні та симфонічні твори композиторів, зображених на цих портретах.
Які поняття використовуються і в музичному, і в образотворчому мистецтві? Соната, стилізація, етюд, ескіз, натюрморт, ритм, мелодія. Які з музичних інструментів належать до електронних? Які фільми належать до ігрового кіно, а які до анімаційного? Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення! До нових зустрічей і бувайте здорові!